Добрий день. У своїх відео я неодноразово казав про те, що Японія наш потенціальний геостратегічний партнер, і японський істеблішмент це добре розуміє. Саме тому Японія спокійно, без галасу і шелесту встановлює контакти з Україною у найрізних галузях. Ми знаємо про те, що Японія допомагає Україні з сучасним обладнанням для розмінування звільнених територій. В Японії є спеціальна урядова програма допомоги українським аспірантам, які будуть вчитися і деякий час працювати в Японії. Уряд Японії допоміг Україні грошима для перевидання підручників в зв'язку з тим, що через війну багато друкарень і шкільних бібліотек були знищені, і необхідно було терміново відновити літературу. Уряд Японії організує регулярно поїздки до України представників ділових кіл для того, щоб вони налагоджували тут ділові контакти для того, щоб разом вели бізнес між Японією і Україною. Японці мислять стратегічно, і тому вони думають про співпрацю з Україною навіть в тих ділянках, де зараз, здавалось би, про Україну і не згадують. Так, сьогодні в Центральну Європу поїхала велика делегація із Японії під керівництвом віце-міністра економіки, торгівлі та промисловості Акіоші Като. Разом з ним до складу делегації входять представники, ну, посадовці понад двадцяти японських компаній. І е, на майбутні проекти, які е, ця делегація намагається, ну, буде намагатися е, започаткувати, вже є згода на підтримку з боку таких урядових організацій, як Японський банк міжнародного співробітництва, Nippon Export and Investment Insurance і Японська організація зовнішньої торгівлі. Їде ця делегація в три країни – Румунію, Болгарію та Чехію. І завдання – це майбутні великі проекти з розвитку інфраструктури в цих країнах, насамперед залізниця і енергетичні системи. Очікується, що в цих проектах будуть задіяні японські технології, зокрема обладнання для відновлюваної енергії, найновіші системи залізничної сигналізації тощо.
І що саме мене, ну, привернуло мою увагу? В офіційному повідомленні сказано, що з кожної із трьох країн буде розроблено і оголошено спільну заяву, кожна з яких містиме такі положення, як фінансова підтримка, впровадження технологій японськими компаніями. І саме головне, це спеціально підкреслено в офіційному повідомленні, що в цих спільних заявах також буде згадано про співпрацю щодо допомоги у відбудові в Україні. І що уряд Японії сподівається заохотити компанії, тобто японські і компанії з цих трьох центральноєвропейських країн, розширювати бізнес в цих трьох країнах і створювати бази для підготовки для повноцінного початку робіт з відбудови в Україні. Японці вірять в нас. Треба, щоб ми самі в себе також вірили. На все добре.